Голосувати. Хто за початок роботи? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Дозвольте 55-ту позачергову сесію Врадіївської селищної ради восьмого скликання оголосити відкритою. Дякую. З метою вшанування світлої пам'яті наших земляків, громадянської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, оголошується хвилина мовчання. Дякую.
Дякую всім. Шановні депутати та запрошені, для подальшої роботи 55-ї позачергової сесії восьмого скликання нам необхідно обрати секретаря в кількості двох депутатів згідно регламенту. Пропоную Косянчук Олександр та Назарук Олександр. По складу секретаріату які будуть зауваження? Заперечень не буде. Голосувати будемо по Списком.
Списком.
Хто за те, щоб Косянчук та Назарук ввійшли в секретаріат селищної нашої сесії, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення приймається. Також нам необхідно обрати лічильну комісію в складі трьох чоловік згідно нашого регламенту. Дозвольте запропонувати від президії: Оцабрик Олексій Дмитрович, Шевчук Тетяна Анатоліївна і Мочалко Наталія Михайловна. По персональному складу відводів, самовідводів не буде? Будемо голосувати списком чи окремо по кожній кандидатурі? Списком. Других пропозицій не буде? Хто за те, щоб Осабрик, Шевчук, Мочалко війшли в лічильну комісію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Будь ласка, займіть робочі місця. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи.
Вон ваші місця.
Та що?
Да, будь ласка. Ми ж вам приготовили.
На розгляд сесії виноситься таке питання про внесення змін до бюджету Врадіївської селищної територіальної громади на 24 рік. Доповідає Тетяна Івановна Кузнєцова. Тривалість, я думаю, що 10-15 хвилин достатньо буде для обговорення, 3-5 хвилин. Не буде заперечень проти такого по черзі денній? Не буде зауважень? Хто за те, щоб винести на сесію таке питання про внесення змін до бюджету Врадіївської територіальної громади на 24 рік, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення приймається. По регламенту роботи не буде заперечень? Хто за даний регламент, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення приймається. Переходимо до розгляду питання порядку денного про внесення змін до бюджету Врадіївської селищної територіальної громади на 24 рік. Кузнєцова Тетяна Івановна, будь ласка.
Необхідністю внесення змін до бюджету є те, що завершується бюджетний рік і уряд, Кабінет міністрів України вносив зміни до субвенцій, які протягом 2024 року вони надавали нам на використання. Відповідно до розпорядження КМУ 1324 від 26 грудня 2024 року нам зменшено субвенцію на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту. Це бомбосховище в ліцею номер 2. Таку суму зменшено на 5 мільйонів 364 тисячі. Зменшено субвенцію на придбання обладнання модернізацію харчоблоку, також ліцей номер 2, зменшено на 153 тисячі 500 гривень. Крім того, в 2024 році, відповідно до розпорядження Кабміна 1323, також від 26 грудня нам надана субвенція на харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти 1 мільйон 723 тисячі 200. Кошти на сьогодні надійшли, вони вже на рахунку бюджету і будуть використовуватися в 2025 році. Також отримано нову постанову, нову субвенцію, вибачте, по постанові 1451 від 20 грудня. Це субвенція на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів. Така сума становить 210 тисяч 600. Отже, в цілому маємо зміни на 3 мільйона 583 тисячі 700 з мінусом. Відповідно, ці зміни внесені до дохідної частини та до видаткової частини, а саме до головному розпоряднику відділу освіти. На сьогодні всі зміни вже готові, зараз тільки приймаються і надаємо казначейству на балансування бюджету. Пропоную затвердити.
Все, більше ніяких змін немає, тільки по державних
Будь ласка, які?
Є питання, а зняли субвенцію на 5 мільйонів по бомбосховищу в зв'язку з чим?
субвенціях. Ну, в зв'язку з чим я не знаю, є розпорядження Кабміна, де знімали не тільки по Врадіївській громаді, знімали по, ну, хто отримував протягом цього року.
Вони зняли.
Ну, пояснень чому, ну, уряд не пояснює чому, ну, так як я розумію, що, можливо, саме перерозподіл асигнувань пішов. Ті, хто в кінці року, можливо, не вистачали кошти на хто завершував уже своє будівництво. Ну, це ж бомбосховище не тільки Врадіївка будує, да? І другі областя, і громади. То там, де не вистачало коштів, а у нас бачили, що ми їх не використовуємо, то просто перерозподіляли на другі бюджети. Ну, в наступному році ці кошти додадуться. Це просто кінець року. Ми не використали ми всього 13 Дивіться, не використали ми всього.
Ми возвращаємо це. То вони додадуться. Я просто за те, що причина, чого вони не використані. Хто веде контроль за цим?
Не використано на сьогодні 13 мільйонів по державній субвенції. По співфінансуванню всі кошти, то, що ми виділяли на співфінансування, там 100% пройшла оплата. По державній субвенції ми не використали 13 мільйонів. Ці кошти ми повернули в державний бюджет, але асигнування нам державний бюджет зменшив не на 13 мільйонів, а зменшив тільки на 5 мільйонів. Ну, скоріше всього, це зв'язано з перерозподілом між бюджетами.
Ну це не буде так, що ми на слідуючий год будемо співфінансувати і ми будемо з місцевого бюджету доплачувати цих 5 мільйонів.
Ну, я ж не можу нічого вам про це сказати, да.
Може бути все, да. Ми не знаємо механізму на наступний рік.
Да. Ну, єдине, що нам знати,
Може, освіта щось може дати.
Значить, механізм, Іван Олександрович, минулого року був такий. Ті, хто розпочинав в 23-му, дозвольте декілька хвилин.
Листів не було. Бачив? Я не бачив.
Значить, в 23-му році ті, хто розпочинав такі самі будування укриттів, вони також не встигали це робити. І ці кошти переходили їм на 24-й рік. З умовою, да, в процесі, з умовою, що та громада, яка будує укриття, повинна використати не менше 40%.
Бо вони в процесі були.
У цьому році знову ж так само. Ті, хто розпочали ми в серпні будувати, так? Ці кошти ми не встигли використати, але у нас найбільше показник відсотків, ну, 70 не буду зараз, щоб, да, 76%.
76.
І тому знову Асоціація міст і сіл анонсує те, що ці кошти мають знову повертатися до громад, те, що вам уже говорить Тетяна Іванівна.
Поверну.
Ну, це асоціація тільки говорить міст і сіл.
Для завершення.
Вони
Ну, можна, Микола Леонідович, до нас приїжджав заступник Кіма Трайтлі.
Ви можете поміняти на сьогодні ситуацію?
Ми цю проблему, верніше, це не проблема, проблема, ну, мається в виду, це питання ми піднімали перед областю, так, і ось ці питання буде
Об'єктах області не завершено.
Да.
Ми задавали це питання, нам чітко сказали, це проблема не ваша.
Внесуться зміни в порядки і ці кошти виділяться.
Тут, знаєте, в чому питання? То, що договір до кінця року, виходить, як ми будемо його чи продлівати, чи новий договір? В плані, чи ми знову вийдемо на закупівлю? От за цю процедуру саме було питання.
Буде пролонгація договору. Це так примірно, тільки то було за місцевий бюджет, вспомніть по сигналізації.
Да, я не хотіла
Термін, сума не міняється, а законодавством передбачено, термін дії договору продливається до повного виконання. Там буде встановлювати вже, ну, Додаткова угода, звісно.
Додатковою угодою?
А є в нас термін, коли закінчиться?
На терміни. А там ні. Нема терміну, ви можете хоч і на рік його продливати. Ну ви ж примерно бачите, коли його. Ну, якщо по місцевому, ми могли використати їх тільки після прийняття звіту.
Ну, такої процедури не може бути взагалі, це, яку ви розказуєте.
А тут не знаю.
Я объясню почему.
Чого?
Потому що термін дії договору закінчиться 31 грудня поточного року.
Правильно.
І для того, щоб зробити додаткову угоду, то це можна тільки сьогодні зробити додаткову угоду.
31 грудня. Сьогодні, конечно. Це сьогодні.
Так сьогодні ніхто ж його підписувати не буде, тому що нема підстав для підписання.
Ну, тоді не знаю. Я вам сказала, як було в нас.
Буде розписано, яким процедурам,
Ми робили 31-го.
Та буде, да.
постановою Кабміна. Виділяться ті кошти, які не хватает, і постановою Кабміна буде прописана процедура.
Може і так.
Відсоток найбільший по Врадіївці, де використовують 4 об'єкти по цьому ж роботи проводяться і сьогодні, але кошти не використані. Нас запевнили, що ці кошти повернуться. Яка процедура? Бо давайте не забігати наперед. Все буде добре, ми його закінчимо, воно буде працювати однозначно.
Пропозиція ставити на голосування.
Да. Других пропозицій не буде? Будь ласка, приступіть до голосування.
Голосуємо. Багрянцев.
За.
Бровко. Гапонова. Касянчук.
За.
Мочалко.
За.
Назарук.
За.
Оцабрик за. Петренко.
За.
Ростов.
За.
Ростова.
За.
Сало. Салтановський. А, немає. Тімановський.
За.
Цибульський.
За.
Шевчук.
Да.
Москаленко.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Дякую. Шановні депутати, всі питання, які ми з вами виносили на сьогоднішню сесію, ми розглянули. Які будуть зауваження щодо ведення сесії?
Закрити сесію.
На цьому 55-та позачергова сесія Врадіївської селищної ради восьмого скликання оголошується закритою. Дякую всім за плідну роботу. Одну хвилиночку.